Коли я приїхала в Канаду, ми в Берлінгтоні жили а, у канадській сім'ї, і я тоді була з дитиною десять місяців, взагалі в шоці, цей переїзд, цей стрес просто, знаєш, я взагалі не розуміла, що мені робити. В Україні теж були підприємцями, у нас салон працював вже на автоматі, я нічого не робила вже там.
Так.
Я інколи курси вела, у мене майстри працювали, інструктори були, управляюча була, і, ну, тобто я просто, знаєш, собі в декреті сиділа, чилила, там і курси продавала, там онлайн, які в мене були записні.
Так. Та, та.
І, звичайно, у мене вже була фінансова свобода, і я не думала за те, що завтра мені нічим буде заплатити за квартиру чи ще щось.
Так. Та, абсолютно.
І коли ми сюди приїхали, мені е, канадка ця каже: хочеш, я там через дорогу, говорила, я туди до дівчат ходжу на манікюр, вони в'єтнамки, каже, хочеш, піди в них трошки підпрацьовуй, поки дитина там спить. Для мене було цікаво отримати цей experience, як тут, досвід, да, як це взагалі все влаштовано.
Досвід.
Як вам треба, так я і зроблю.
Та, та. Абсолютно.
Але, ну, для мене це такий, знаєш, це не було якесь приниження. Для мене це був якийсь, ну, такий, е, ну, і не новий рівень, а я вивчала те, як тут може бути.
Так. Ти вивчала маркет, е, де, де ти знаходишся?
Так, так, так.
Якщо ти знаєш, е, де ти знаходишся, ти можеш їм ефективно щось продати.